Джон. Так, запустимо наших самочок, хай йдуть кормлять. Бо одна вже, бачу, вмудрилась, відкрила сама. Так. Так, ця, бачу, вже сама відкрила, била-била заслонку. Умудрилась. Даже, бачите, умудряється оце відкрити. Б'є десь лапами сюди, як так, не знаю. Ну стань нормально. Ну стань чуть-чуть, повернись, стой. Господи. Багато запитують там, або, наприклад, купували от кроличок, кажуть, як там самка чи кормить, не кормить, що їй зробити, які. Ну, в мене просто, бачите, в мене маточники якби промислові зараз. Тобто я можу навіть самочку взяти сюди, поставити і закрити її, вона не втіче. Тобто вона там може покрутитися і кроленятка присмокчуться, і вона вже тоді стоїть. Є такі недотроги, що якби вони десь їх чи за сосочки легенько куснуть, чи що. От, і ну, це не хоче. Ну, давайте покажу вам. Допустимо, от є дві штуки, да? Як можна швидко заставити? Тому що я не знаю, чи вона піде кормить, не піде. Я можу так їх відкрити, розворушити, що вони вже знають. Прикриваю заслоночку, беремо самочку. Отако от. І сюди ставимо. Все. Вона зараз обнюхає те сє. Вона знає, що то її кроленята. Може покрутитися, можу тако лишити, щоб вона там не переживала. Все, вона сама тут розбереться. Допустим, є така мадам теж. Ну, от думаю, да, наприклад, мені нема коли от тим займатися. Хоп. Так взяли. Нормальні, бачите, кормлять нормально. А є отака, яка не хоче. Ну, такі є первістки, які вони роздумують. От бачите, що робить? Крутиться. Ну, але повинна статися. Я просто їм свічу в очі тут ще. Ті, як ви бачите, кормлять, позаходили, так само тут, бачите. Ну от стань. Так швидко ти вийшла? Чого так швидко, дорогенька?
Так, заспокійся. Ну, але вони пузаті, бачите. Вона їх накормила. От є такі, що швидко кормлять, а є такі, що... Але обично швидко тоді, коли вже їм не один день, тобто там 3-4 дня, вони швидше молоко здають. Хоча вони всі пузаті, вон дивіться. Що ще хоч раз? Ну ця вже, бачите, успокоїлась, кормить. А ця не хоче. Ця думає. Дівчина, ти не хочеш? Тому якось так. От коли покормили, щоб вони лишній раз не ходили, не топтали, не душили, їх закриваю. От і все. Кроленятка зараз позагрібаються собі в пушок. І все. Бачите, деякі самки довго кормлять. Так, повиходили ці вже. Можна позакривати. Ну, бачите, які кабаноси. Так, кроленятка покормлені, бачите, пузатенькі. Загрібаються у пушок собі. Деякі вже вон позагрібались. Ну, ці старші на день чи на два. Ну, це прям видно по них, да? Такі кабаноси. Ці вже, бачите, теж позаривались вон. Так. Та заспокійся ти, що ти робиш? Ну і ці так само, бачите. Ну цей наївся, я не знаю, це такий вже як монстр. Аж повписувались. Нормально, коротше, хай сохне. Що ти дрібний? Що ти дрібнота? <coughs> Так, що у нас помісні є, бачите, такі самі. Тільки від іншої самки, а це друга самка. Тоже так само, штук 10. І це ще кормить довго. Та заспокійся ти, ти й сама відкрила, я бачу, розумна. О, накормила цих. Та й ці вже позаривались теж. Вон. Бачите, який дрізний. Дивитесь на животик, а там біле просвічується, бачите, ніби молочко. Тобто відрізняється. Кроленятко, значить, поїло. Животик он є круглий, бачите, значить, поїло. Ну, вроді би теж поїли.
Кабаноси. Все. Вкриєтесь тут самі далі. Ось так проходить ранкова годівля, як ви бачите. Самочок всіх запустили. Вони бистренько зайшли, покормили. Потім уже десь на днів 6-10 тире, дивлюсь по самці, якщо вона не топчеться, я відкриваю взагалі отак маточну перегородку. Якби і кролички самі ходять, коли хочуть кормить. Хочуть раз, хочуть два. Так, що ти, мадам, уже пуху нарвала? Нічого собі. Молодець. Так, а ця ходить он де мочиться, чи що? Чи це вони, чи це мама така розумна? А? Але вони чисті, то наче вони, напевно, так. Такі умники. Так. Добре, будемо зараз давати їсточки бистренько. Хто тут піщить? Піскун якийсь є один. Ну, друзі, отак от відбувається. Даю їсти, потім, о, бачите, мама кормить отаких от. Вон, дивіться як. Бачите, вона стала, вони залазять під неї. Бачите, як зазвичай кормлять теж. Отакі дядьки 30 з чим-то днів. Мама їх теж зранку кормить, бачите. Значить, ці вже теж, бачите, такі попідростали, треба буде забирати, бо самочкам скоро родить. Але поки нема місця, хай підростуть, допустимо, такого плану. Тоді звідси заберемо, а самок сюди посадимо. Ну, тобто там в кінці місяця десь, навіть на початку іншого. Тому якось так. Так, значить, кому цікаво на рахунок сінорізки, зібрав, зложив, вчора навіть третюка там дорізав сюди. Пробував, підбирав конденсатори, бо взяв двигун 5,5, як я говорив в попередніх відео. Ну, такі ТМ-мотор якийсь. От. Ну, скажу так вам. От, подивіться, кому цікаво. 380, типу, ну він і треугольником підключається. Тобто перекинув клемки. От. Дивіться, по кріпленню мусив чуть-чуть підложувати отакі пластини по 2 мм десь. Чого? Бо не по центру був двигун, десь він чуть-чуть менший. Хоч оце радує, що не треба було переточувати, тут нічого робити. До речі, по висоті вал десь на 4 мм вищий, от, ніж В тому двигунові, що, ну, був 4 кВт. Тому, якби я відцентрував його, поставив кондьори, от, кнопочку ПНВС, як ви бачите, окультурив його. Ну, кому цікаво, давайте витягнемо, покажу чуть боком, хоч так. Дивіться, поставив кнопочку ПНВС таку, ну, чуть окультурив його, побрав оці всі кабеля. Дивіться, кондьори, вирізав таку маленьку каністерку, щоб пилюкою не засипало. Хотів купити такого ящичка культурного зробити, да? Типа є там под, як розпред коробки чи що воно. Дивився, металічні такі під лічильники чи автомати беруть. Блін, ну там ціни 200, плюс не ляжуть всі кондьори, бо вони масивні. Значить, пусковий я поставив тут 1400, а робочий 180 мікрофарад. От. Як провіряв, у мене на гранулятори такі ж самі стоять. От, просто підкидав і дивився. Заміряв по обмотках, вроді би однаково там 220 з чим-то вольт, 227 давали. Тобто в нагрузці, коли сеть там 210, то та обмотка, де на конденсаторі, в нагрузці, в роботі прям закиданий, я міряв мультиметром, то есть все нормально. Коротше, така якби сінорізка. Хочете, чуть запущу, покажу вам. Ну, коротше, працює. Працює, різав три тюка. Ну, мотор такий ледь-ледь був тепленький. Скажу так, якщо чесно, то трохи стрьомні ці мотори, тому що там вага взагалі, щоб ви розуміли, 26 кілограмів. Це взагалі мало. Типу, в порівнянні із новими двигунами, ну і старими навіть, да, взяти, то старі там важать по 70, по 80 кілограм. От. І, скажімо так, не знаю, чи буде грітися він. Тут ребра ці тоненькі такі, знаєте, алюмінь. Аби мідна обмотка, я одне переживаю. Я там його сильно грузити не буду, як і того, але ж діло не в тому. Просто теж в районі 7 тисяч обійшлось, тому що двигун 6300, там кнопка, конденсатори півтори майже. Тобто до 7,5 тисяч так само вилетів. От. Тому не знаю. Оскільки походить, буду знімати, розказувати. А того, не знаю, може колись перемотаємо. От, хай стоїть поки. Тому що мені треба вже робити, от, скажімо так, було. А цікавився перематувати, то там сказав мені моторист цей, що десь його не буде майже місяць. Думаю, блін, в мене сіно кончиться через тижня два, допустим. Чи мені його різати буде. А купить беушну отут вдома нема де. От. І теж по інтернету купить, ви ж самі розумієте, що вам пришлють. Оце я розумію, півторатисячник 5,5. Подивіться, тут махіна 78 кілограм. 78, ну подивіться на те, як пальчик. <laughs> В три рази важчі. Тобто, розумієте, да? Це ходить, це вже другий рік. Ну, а цьому що? Він собі он робить, де й годі. Працює, де й годі. От. Тому то не убиваємо. А ці не знаю, скільки вони походять. Будемо бачити, скажімо так. Тому, друзі, отаке от відео. Кому сподобалось, жмем лайк, підписуємось на канал. Всім пока.